24 серпня Україна відзначає 32-гу річницю своєї незалежності. Ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати у коростенців, що для них є незалежність.
Це свобода, воля, свобода слова і свобода гуляти, вільно дихати і ходити рідним містом.
Можливість щось творити приємне, корисне. Це розвиток.
Це коли ми вільні, саме вирішуємо, що нам робити.
Незалежність для країни – це свобода для громадян.
Це такі умови, типу, подобно західні. Люди права якісь мають, всяке таке.
Це свобода наших дій, мислення, думки.
Ну, на сьогоднішній день незалежність для країни – це територіальна цілісність.
Свобода думки, свобода слова, сміливість.
Відчуття волі, свободи.
І якщо в тому, що є незалежність для країни, думки більшості містян сходяться, то відповідь на питання, чи є Україна зараз незалежною, вже не така однозначна.
Ми незалежна, суверенна держава. Україна була і є. І вперше вона державність отримала УНР, це в 1917 році, і проіснувала під час Української революції 4 роки. А відновили ми державність в 91 році.
Незалежно, чому ж ні? За що ж боролись?
Як вважаєте, Україна зараз є незалежною державою?
Трудно сказати. Трудно сказати. На 50 на 50.
Так, звичайно. Наші хлопці боронять нашу територію, наше життя, наших дітей.
Ми боремося за те, щоб бути вільними, за право існувати як незалежна країна.
Як вважаєте, Україна зараз є незалежною державою чи ні?
Так, незалежна.
На даний момент? Ні.
Від кого ми залежимо?
Від Заходу, наприклад. Ми самі нічого не можемо зробити. І не зробили, якщо чесно. Потрібно дивитися правді в очі.
Ну, Україна ні, а люди, да.
А що нам потрібно для того, щоб Україна була незалежною?
Повернути всі свої кордони, які були засновані в 91-му році. Ну і щоб люди трошки мінялися. Бо, на жаль, війна цього не зробила.
Звичайно, наша країна завжди була незалежна, вільна, і тому ми зараз йде війна, ми відстоюємо свої права.
Чому Україна є незалежною державою, на твою думку?
Тому що вона за добро і не за зло, як Росія.
Україна, як мені здається, зараз народжується по-новому новою державою. Мені так хочеться в це вірити, що вона буде найкращою державою в Європі, і з нас ще будуть брати приклад.
Для українців важливо продовжувати боротися за нашу незалежність та підтримувати Збройні сили України. А головне побажання в День Незалежності
– війна, щоб закінчилась перемогою нашою.
Звичайно, миру. Що можна ще тут бажати? Щоб їхні сини, батьки, діти всі повернулися живими і неушкодженими додому.
І щоб наша влада не забувала за наших героїв.
У мене внук там на самій такій точці, він військовий. Я його вітаю і всіх його побратимів, щоб вони всі повернулись додому живими.
Щоб було мирне небо над головою.
Терпіння, сили і віри в нашу перемогу.
Що б ти хотів побажати всім українцям в День Незалежності?
Щоб Україна звільнилася від Росії.
Перемоги.
Найкращий був би подарунок людей, які відзначають незалежність і хочуть на це потратити якісь там кошти, щоб це була допомога армії, ну, на дрони і на те ж саме необхідне.
І разом до перемоги.